Але кількість світла мусить бути обмеженою, щоб не передав... не перевантажувати наші чутливі палички. Ой, яскраво! Ми контролюємо цей процес, звужуючи або розширюючи зіниці. Коли світла забагато, ми звужуємо зіниці до маленької шпаринки, щоб не сприймати світла більше, ніж можемо витримати. Але в темряві зіниці розширюються і стояти, стають такими великими, що крізь них потрапило якомога більше світла. Люди можуть розширювати зіниці, щоб у темряві крізь них проходило в п'ятнадцять разів більше світла. Непогано, але домашні коти, як от я, можуть розширити зіниці так, щоб крізь них потрапило в сто тридцять п'ять разів більше світла. Не дивно, що коти ніколи не користуються ліхтарями. Зіниці щілини вважають фірмовим знаком котів, але їх мають не всі кішки. Власне, що більше є представниками представники виду котячих, то ймовірніше вони мають круглі зіниці. Чому це? Зіниці щілини мають ефект розмиття щодо горизонтальних об'єктів. Тваринкам з низьким полем зору це полегшує процес визначення, як далеко перебуває об'єкт. Що вище погляд, то менш вираженим є цей ефект. Отже, високим кішкам від зіниць шпарин жодної користі. Більшість котів влаштовують засідки. Їм важливо правильно розрахувати перший стрибок, адже другого може й не бути. Навіть не маючи переваги зіниць щілин, усі коти добре оцінюють відстань завдяки бінокулярному зору. Бінокулярний зір притаманний усім тваринам з фронтальним розташуванням очей, ба навіть людям. У цьому разі поєднується зображення з лівого ока із зображенням з правого і отримуємо три де-зображення. Оп. Що більше накладається одне на одного зображення з обох очей, то кращою є глибина бачення. У тварин, на яких полюють очі, розташовані по обидва боки голови, щоб збільшити загальне поле зору і тим самим мати більше шансів уникнути небезпеки. Побачимо. Хм.
Не забувай, ми хочемо стрибнути точно. Відстежуючи здобич, очі кота рухаються стрибками. Ці швидкі рухи не дозволяють зображенню розмитися. Якщо врахувати ще й те, що мозок зосередився на русі, цій миші не втекти, уповільнимо мить. Дуже, дуже вповільнимо. Цієї останньої частки секунди мій найважчий інструмент, найважливіший інструмент не прекрасні очі чи милі вушка, не жахливі пазурі та не моторошні зуби. Моя секретна зброя – це вуса. Вуса – це жорстке, дуже чутливе волосся на морді, бровах та зап'ястках. Наскільки чутливе, воно може відчути найнезначніші зміни в повітрі навколо кота. Котячі очі не можуть сфокусуватися ні на чому з того, що перебуває від них ближче, ніж на тридцять сантиметрів. Ми від природи далекозорі. Тож, коли їжа просто під носом, я настовбучую вуса, щоб побачити на дотик. Якщо мій обід останньої миті вирішив утекти, хоп, піймав. Ковть. М. Смачно. Як і решта відчуттів, котя... котяче відчуття смаку призначене, прив'язане до, що б це могло бути, М-м, м'яса. З нього ми отримуємо всі необхідні поживні речовини, тож розрізняємо велику палітру м'ясних смаків, але важливі, але доволі нечутливі до всього іншого. О, що це? Знаю, я привереда. Та мені байдуже, якщо я сам не полюю на їжу, то, звісно, дуже вередую. У дикій природі коти не гидують рештками мертвих тварин. Ми дотримуємося збалансованої дієти, і вередування допомагає уникати їжі, яка може завдати шкоди. Колись від чогось знудило, більше в рот не візьмемо. Викреслюємо із списка і викидаємо на смітник. Так коти, особливо кошенята, час від часу їдять траву. Можеш називати це здоровою їжею, бо вона допомагає вигнати з кишечника паразитів.
А як щодо іншої рослини, яку ми також обожнюємо? Котяча м'ята. Хо-хо. Просто понюхаєш і в мозку немов блискавка спалахує. Так, вона діє лише на котів, тож інші тварини, певно, вважають нас диваками. Ми не можемо себе контролювати. Котяча м'ята впливає на понад половину домашніх котів та на чималу кількість диких. Від неї ми божеволіємо.
Коти.
Хай як це дивно, але котяча м'ята ніяк не впливає на котів, які походять з тієї ж частини світу, що й вона. Науковці списують це на дивний збіг обставин. Інші рослини, як от жимолость, валер'яна та особливо актинідія полігамна, мають такий самий вплив на багатьох кішок, зокрема тих, які не реагують на котячу м'яту. Готові почути дику теорію? Науковці вважають, що рецептори на шкірі мишей, які перебувають у стресовому стані, можуть спричинити схожий ефект, і це дає їм іще один шанс утекти. Ой-ой, що це я зробив? Запевняю, що в минулому я був такий само розбірливий, як і тепер. Трохи голодніший, але розбірливий. Що? Пік-пік. Не судіть мене дуже сурово. Я відчув, що таке успіх, тож побачте, що тепер... Пробачте, що тепер надто самовпевнений. Пік-пік. Іноді таке трапляється. Шшш, няв. І таке теж трапляється. Перекидаючись у повітрі, я можу втратити орієнтацію в просторі. Де ж верх? Де низ? На щастя, з цим коти теж можуть впоратись. Вестибулярний апарат розташований в внутрішньому вусі. Він складається з крихітних трубочок, заповнених рідиною і вкритих усередині чутливими волосинками, які передають до мозку сигнали про те, як рухається в них рідина. Як бонус у трубках є особливі волосинки, які завдяки силі тяжіння завжди вказують вниз.
За десяту частину секунди я знову знатиму, де верх. Тут вмикається котячий рефлекс приземлення, що дозволяє завжди приземлитись на лапи. Спочатку я повертаю голову, щоб знайти землю, тоді підгинаю передні лапи, перекручую свій гнучкий хребет. Задні лапи тримаю випростаними, щоб скористатися опорою пові... опором повітря, ніби відштовхуючись від порожнечі. Так, це досить хитро. Після цього я випростовую передні лапи, щоб уповільнити обертання, і підгинаю задні лапи, щоб повторити скручування. Тепер усі частини мого тіла розташовані правильно. Єдина проблема – я й досі падаю. Гоп, поза парашутиста. У назві є все, що про цей рух треба знати. Він обмежує швидкість, і цього вистачає, щоб кіт дістав шанс вижити після падіння з висоти. Падіння уповільнилося, і мені лишається випростати всі чотири лапи, щоб пом'якшити приземлення. І рефлекс приземлення може врятувати життя, але щоб виконати цей трюк, потрібен певний час. Падіння з незначної висоти може стати навіть небезпечнішим. Крім того, будь-яке падіння може закінчитись травмою. Ні, пощастило. Отак і живу. Ловив украй необхідну їжу, уникав небезпеки. І щасливі дні знаходив, в щасливі дні знаходив затишне місце для відпочинку, в погані спав з одним розплющеним оком. У важкі часи, коли я надто довго не міг нічого впіймати, то ледь пересував лапи, треба трохи полежати. Нюх-нюх, хм, що це? Якщо кіт нічого не бачить і не чує, то лишається шанс, що він щось унюхає, і я відчув, відчув запах. У нас такі маленькі носики, що люди недооцінюють їх. Коти мають сотні різних видів нюхових аналізаторів, і кожен може визначити різну інтенсивність запаху, за який відповідає. Комбінація аналізаторів може потенційно розрізнити мільярди запахів більше, ніж кіт узагалі колись відчував. Непогано. Я йшов за ароматом, доки мою увагу не привернули подряпини на стовпі. Ох, що це? Цей характерний вираз мордочки називається флемен.
Він означає, що я скористався секретним детектором другорядних запахів вомероназальним органом. Це така маленька штучка на верхньому піднебінні, ну, в роті, і вона виявляє різноманітні хімічні речовини, що називаються феромони. Кожен вид має унікальні феромони, вони передають соціальну інформацію, наприклад, про особливість і здоров'я чи бажання кішки завести кошенят. Це ніби такий ароматний паспорт. Ха, ось ти хто. Ті подряпини лише привернули увагу до запаху. Хтось дуже хотів, щоб його помітили, але де ти? Пахучі відмітки – це такі собі повідомлення сповільненої дії, адже запах тримається ще довго після того, як кіт пішов. Може, вони знають, де їжа? Дикі коти не часто зустрічаються віч-на-віч, і пахучі відмітки допомагають їм уникнути одне одного. Перші зустрічі не завжди бувають вдалими. Ти ж розумієш. Ой, може вони захочуть зі мною битися? Їжа або бійка. Вибору в мене не... Вибору я не мав, тож мусив скористатися шансом. Якщо не знайду їжі, то хоч посперечаюсь. Нюх-нюх, ага. Котячі витівки. На послід часто можна натрапити вздовж котячих маршрутів або ж на кордонах територій. Інтуїція підказує нам лишати ці купки якомога далі від місць, де ми їмо або спимо. Ми знаходимо спокійну місцину для цієї справи і лишаємо таким там кілька купок. Але за кілька днів там неминуче заводяться паразити. Тоді доводиться відмовлятися від цієї схованки.